В укритті Палацу культури «Центральний» молодіжне шоу талантів.
Учасники зможуть поділитися своєю творчістю, натхненням і показати свої таланти нашій аудиторії, яка виявила бажання сьогодні до нас доєднатись. У нас більше 30 зареєстрованих учасників, які виявили бажання сьогодні доєднатись до нас і присвятити цей вечір творчості.
Учасники демонстрували музичні таланти, грали на гітарі, бандурі та баяні, читали власні поетичні твори.
Мій кумир – це Адель, і я коли обирав пісню, то я вже одразу знав, що це буде її пісня.
Мені дуже подобається знаходитися у ініціативній команді молодіжного центру. Я у ньому приймав участь вже 3 місяці. Завжди допомагаю з організацією форумів. І сьогодні пройшов творчий вечір. На нього я зразу долучився і, ну, захотів щось представити себе як персону. І розказували, ну, типу, хто які теми обирає. Хтось буде читати вірші, хтось грати на баяні, на гітарі, у когось буде музикальний номер. І коли сказали стендап, я такий: стендап? Я буду стендапити.
Ініціативну творчу молодь об'єднує молодіжний центр. Він почав свою роботу торік у вересні.
Ми активна молодь, яка доєдналася до цього дійства, щоб розвивати напрямок молодіжної політики в місті і молодь об'єднувати, щоб вони змогли знайти можливості в нашому місті, розвивалися і бажали тут залишатися і надалі, і розвивати, і піднімати імідж нашого міста.
Молодіжний центр працює за кількома напрямками. Тут організовують дозвілля для криворіжців, вечори настільних ігор, музики і кіно. Та не лише творчістю живе центр. Тут допомагають із працевлаштуванням, надають кар'єрні консультації. Молодь долучається до волонтерства. Є проєкти щодо психологічної підтримки для учнів та студентів.
Команда ініціативна молодіжного центру, вона налічує близько 50 людей, але на кожному заході ми об'єднуємо ще більше. Ми вже охопили більше 2000 наших мешканців міста, саме школярів від 14 років, і з кожним разом ми все набираємо оберти. Нас можна знайти в наших соціальних мережах Telegram, Instagram, Facebook, так і називається Криворізький молодіжний центр.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.